Radio U A Chicago.
Що чути на рашці, розповідай.
А нарешті такі новини, що в Російській Федерації засудили жінку, яка випустила стікери «Не можна вбивати людей». В Російській Федерації вважають, що таким чином мати п'яти дітей дискредитувала армію.
Більше того, якщо перейти з Рашки до інакшої малорашки, це Білорусь, білоруські пропагандисти показали а, воскового Лукашенка. Після першого за шість днів фото білоруські пропагандисти опублікували відео, як самопроголошений президент Олександр Лукашенко спілкується з білоруськими військовими. Білоруське опозиційне видання зауважило, що на одному з опублікованих фото Лукашенко має відсторонений погляд, тобто кам'яне обличчя більше схоже на воскову фігуру. Руки самопроголошеного президента вже традиційно за останній час були в бинтах, а на відео можна почути, що голос у диктатора хрипкий. Вочевидь, Лукашенко ще й страждає на ядуху, адже під час розмови він неодноразово зітхав і ніби ковтав слова.
А також є інформація про те, що окупанти скаржаться, що туристичний бізнес у Криму на межі виживання. Голова осередку Російського союзу туріндустрії в окупованому Криму Борис Зенінський розповідає, що ситуація катастрофічна і місцевий турбізнес проситиме допомоги в уряду Росії, оскільки росіян не лише рідко бронюють тури, а й вкрай неохоче їх оплачують. Це пов'язано з транспортними обмеженнями і тим, що Крим на сьогодні став практично прифронтовою зоною. Зелінський підтвердив, що ніхто не хотів у Крим на травневі свята. Також важко набирати співробітників для готелів.
Цікаво, а чого так? А що сталося?
Цікаво, що сталося?
А що сталося?
А сталося.
Radio U A Chicago.